Такий наш Муряся, він дуже класний кіт. Отакий він довгенький. Йому вже буде 8 місяців. Йому сьогодні сьомий місяць, 127 днів. Муряся такий наш великий котик, отакий. Отакий він класний, дуже класний. Отакі очки. Дуже гарний наш котик. Називається Мурчик. Отаке в нього пузіко. Отакі в нього очки. Дуже гарний наш Муряся. Отак він розтягується. Він дуже гарний кіт. Мурко. Отакі в нього вуса. Він дуже гарний. Отак він хоче, отак він любить. Ду-ду, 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 ду. Він дуже гарний. Він дуже гарний. Він вже буде спати. Він вже буде спати. Наш Муряся, він вже буде спати. Наш Муряся, він дуже гарний кіт. Отак він позіхає, дуже гарний наш кіт. Отакий в нього ошейник червоний. Дуже гарний наш Муряня. Отакий він вже великий. Дуже гарний наш Муряся. Мяу-мяу-мяу. Він дуже гарний кіт Мурко. Мяу-мяу.